Так, привіт всім. Сьогодні у нас дуже класна посилка з Аліекспреса. От прийшла у нас у такій огромній упаковці. Зараз ми її розпочинати. І подивимося, що нам це прийшло. Так, коробка пом'ята, але ясно, бо виділи, як ці посилки йдуть. І що у нас тут? Це сушка для обуві. 360. Що так, ми заодно затестимо, зробимо розпаковку. Все, що як. Так. Даже такі ручки, ну коробка чітка була, но бо не видно, не метали всі поштальйона. Так, витягаємо нашу штуковину. Так, окей, в коробці уж нічого немає. Так. Є інструкція по експлуатації. Так, ух ти. На багатьох язиках, що та як, що включати. Але затестуємо. Так. І сама сушка. Вау. Така дуже легка. Ага, все тут немає. Ну, не знаю, наскільки виглядає качественно. Ну, пластик такий собі. Ну, заодно ми затестуємо, провіримо її. Що як вона працює. Заодно і затестимо. Так, тут у нас пленочка така. Так, пленочку треба стерти. Ага, це просто пленочка. Указується, що не температура, то температура 48 градусів. А у нас тут, то, получается, включаєте і наводите off і на кілька минут. Ну, зараз затестимо. Ну, якраз запустимо, чи воно все працює, а потім затестимо, як воно працює. Я намочу спеціально якісь букончі. Включу, допустим, там на, не знаю, на 40 хвилин. І подивимося, як воно буде працювати.
Я щось там всяк киває, я не знаю що. Так, окей. У мене проблема з кабелем. Кабель настільки тот, що обмотували, виходить, настільки старий, що він нормально перетрупить. Так, зараз. Ага, ось так і запускає. Дує, дує, ну. Ну, поки що не вон теплим воздух. От так бачимо, що се світить. Переливаються кольора. Ну і зараз ми затестимо і ми видите, наскільки воно працює, то що воно досить таке, я би казав, можливо, сумнітельне. Ну, под нього кладуть таколик. О! Такий дядько. Ну, коротше, будемо тестити.
Так, як бачимо, наша сушилка сушить кросовку, але що я вам хочу сказати, є запах пластмаси. Ну, возможно, так як воно ще нове, то воно ще, ну, має запашок такий. Ну, а якщо щось, то я обов'язково в кінці ролика виставлю, аж воно згоріло. Додивіться обов'язково ролик до кінця. Так, як бачимо, пройшов вже час. Так, ковпрошка мене знімала. Кросовка моя повністю сухі. Все чудо-юдо не згоріло. Що так, що можу рекомендувати. Силка на товар буде в описанні. І всім пока, ставте лайки і до зустрічі. Пока-пока.